За своєю суттю, мабуть, всі сільські будинки однакові. Старі, але міцні матеріали, прабабуся меблі, балки і домотканий текстиль. Саме це і привернуло шведського дизайнера Пеппі і рефлексотерапевта Енн-Кетрін, а ще свобода, ліс і свіже повітря. Спочатку будинок новими господинями купувався як часовий заміський притулок, однак після декількох місяців переробок маса нових можливостей і переваг задавила і без того здає позиції урбанізм, і жінки переїхали в село на переконання Пеппі. Навіть дуже творчій людині жити і працювати на землі не так-то складно, головне – гарненько підготуватися. 1. Пам'ятайте про коріння, якщо є можливість, постарайтеся зберегти в старому будинку все, що то зможете, обробку меблі, кімнатні рослини, якщо вони залишилися. Хазяйкам помагав робити ремонт батько Пеппі, і йому вдалося зберегти рідні підлоги і дерев'яну обробку, а ось вікна з важким серцем довелося замінити. Старе зовсім розсохлися і не отримували тепла. Всі меблі, яка залишилася від старих господарів, дбайливо відреставрували і подружили з величезною колекцією речей, яку Пеппі і Енн-Кетрін збирали довгі роки. 2. Вогонь обов'язковий, справжній дерев'яний будинок опалюється силами господарів. Це ціле дійство, а в наш час ще й терапія. В будь-яку погоду потрібно вийти на вулицю і наколоти дров, потім принести їх в будинок і розтопити піч, а саме головне постійно підтримувати вогонь, адже він кров будинку, і якщо жар перестане текти по трубах, будинок перестане жити у всякому разі, так вважає Пеппі. 3. Не бійтеся змін. Пеппі та Енн-Кетрін кілька разів перефарбовували стіни по всьому будинку. Спочатку будинок був пофарбований в традиційний для Швеції білий, але незабаром набив оскомину, і Пеппі принесла з художнього магазину цілу сумку пігментів, після чого кожне приміщення отримало свій любовно підібраний відтінок, і от нині палітра обробки впевнено прагне до двозначного числа. 4. У селі занадто не буває, на переконання Пеппі, улюблені речі, якби багато їх не було, не можна зберігати в комірчині. В темряві вони гаснуть. І якщо ви зібрали велику колекцію живопису, репродукцій, фотографій і постерів, ні в якому разі не ховайте їх на горищі, адже, на вашу думку, вони всі чудові, значить, гідні радувати око кожен день, розвісьте їх по стінах, нехай навіть по всьому будинку, повірте досвіду Пеппі. Життя від цього стане тільки веселіше, а прибирання почне вас надихати. 5. Розділіть життя і роботу. Однією з причин, чому Пеппі та Енн-Кетрін так легко прийняли рішення про переїзд за місто, Є можливість здійснити давню мрію і робити вдома Пеппі, широкопрофільний захоплений дизайнер, а Енн-Кетрін – ігло- і рефлексотерапевт. Обом потрібні були ізольовані один від одного просторне помещення, яких на придбаному ділянці виявилося в надлишку. Енн-Кетрін побудувала приймальний кабінет в будівлі стайні, а Пеппі влаштувалася на чердаки. Обидві господині зізналися, що наявність ізольованого від житлових приміщень робочого кабінету значно покращує якість відпочинку і, найголовніше, життя в цілому. 6. Впустіть природу. Колишні урбаністки настільки зголодніли по живій природі, що за вікнами виявилося недостатньо, і жінки стали приносити з прогулянок квіти і ставити їх у воду. Одна з таких гілок дала коріння, і незабаром молоде деревце оселилося в майстерні Пеппі. У Швеції не прийнято розбивати городи, але тягу до землі це не скасовує. Через деякий час Пеппі і Енн-Кетрін відкрили для себе, що кімнатні рослини – це зовсім не накладно і вирощувати в горшках можна навіть просто траву з вулиці, менш зеленої вона від цього не становиться, а ось відчуття затишку в домі збільшує у 100 крат. 7. Пам'ятайте про епоху, якщо ви не вирішили втекти від реальності назавжди. Пеппі і Енн-Кетрін радять обов'язково поселити в будинку ваших сучасників, декількох предметів меблів і пари технологічних пристроїв, здатних виробляти звук і зображення, повинно вистачити. 8. Варіативність відпочинку повинна бути максимальною. Сьогодні життя на природі для багатьох розкіш, якщо ж ви удостоїлись такого щастя, постарайтеся вичавити з нього максимум. Пеппі організувала будинку затишний читальний куточок з видом на ліс. Енн-Кетрін облаштувала музичну кімнатку, де часто подає легку вечерю. Від колишніх господарів залишилася біседка, де влітку Пеппі і Енн-Кетрін зустрічають гостей.